Усім величезний привіт з Half Price. Сьогодні подивимося посуд і декор для дому, текстиль. Сподіваюся, буде цікаво. Це відомий в цілому світі магазин, мережа магазинів, 429 гривень. Ось такий ведмедик Білбіркс, або якось так називається. Так, напишу я, як він правильно називається, добавлю. Рибка, статуетка. Ой, вона з оксамиту, уявляєте, 649 гривень. Я вражена. Дуже красивий декор, просто неймовірно красивий посуд і текстиль. Це відомі бренди різні. Так що варто придивитися, подивитися. В формі сумочки. Також та сумочка якби просто потекла. Бачите, такий, якби, така задумка, 469 гривень. Свічничок 549 гривень. І така пантера теж, вона покрита якби таким оксамитом, 759 гривень. Багато таких речей. Ось знову ведмедик, вони дуже Білбіркс. Відомі ці ведмедики. Не впевнена, що я запам'ятала, як правильно вони називаються, але це нічого. Це теж роблять зараз скульптури відомого скульптора, ось цей типу з кульок повітряних, отакий собачка, от навіть ще від повітряної кульки як зав'язують. 649 гривень. Ну, хто в темі, той знає, теж з оксамиту. Ось така красота, неймовірна. В основному по кольорах, така по естетиці розкладено, щоб подивитися. Такий короткий випуск зроблю, тому що я дуже люблю цю мережу. Йду собі дивитися і не втрималася, щоб не включити камеру. Попугаї різні, качечки, це фарфор. Ось така тут виїмка, напевне, для свічечки можна, я так думаю. 649 гривень коштує така статуетка, така як качка. І ваза або свічник, швидше всього, так, це ваза з попугаєм. Вази різні, декор 549 гривень, така естетика. Це скло, вази різні і декор. А фарфор 425 гривень, якийсь персонаж, можливо, теж відомого скульптора, якогось, який грибочок класний. Просто і верх, а це оксамитом покрито, 549 гривень. Так, це з валяної вовни 349 гривень. Кактус, вазонок з кактусами. Придверні килимки варто придивитися, тому що вони досить якісні. Можуть бути американського відомого бренду, там європейського, якогось англійського, 549 гривень. Текстиль для вітальні. Такі придверні килимочки різні. 649 гривень.
Це що? Це просто принти різні, фоторамки. Слоном принт. Так. Хто шукає якісь цікавинки для інтер'єру, то вам на мій канал я показую досить часто Decor і багато предметів для декору, для інтер'єру, для дому. 469 гривень. Ось, наприклад, такий принт. І просто його навіть можна прикріпити на самоклеючу таку стрічку. Ви самі це можете зробити собі. Так. Свічок було так багато, я розумію, їх так розібрали, ці свічки. Просто, хто дивився мої попередні відео з Half Price, бачили, що тут битком було забито. Я розумію, що їх довезуть, але за такий короткий термін, як стільки було свічок і їх розібрали, хоч писали, що це дуже дорого свічки, ну це різні бренди є. Колекційна якась свічка ось такого бренду. І це зі знижкою Bloom Prosper. Така свічечка. І ціна, так, ціна, українські гривні. Так, не бачу, євро є, все, що ж, 649 гривень. 600, аромат тут стоїть, неймовірний. Дуже-дуже смачно пахне. А от від відомого бренду Wood і так далі. Wood Whisk. 1549 гривень ось така свічка. Тут пару фітільків буде, закривається дерев'яною кришечкою. Ні, це такий серйозний один великий фітільок. Ось тут ще все написано. Досить хороша свічка. Такий парфумований, приємний аромат, я вам скажу. Супер просто. Так, поставте лайкосик для любителів оглядів з Half Price. А ще цього бренду ось така є. Так, тут ще така класна. Ну, свічок багато. Так, тут різні лампочки, свічечки, в формі поїлочки, баночки, ніби що відкрили. Аромат, реально просто аромат полуниці. 549 гривень рамочка під срібло, 429 гривень. Метал, можливо, навіть і посріблений, може таке теж бути. Ух ти, тут в таких красивих літня тема, красива, в жовтих кольорах, жовто-лимонних. 429 гривень. Ось така, наприклад, чашка. Так, тут для яйця 209 блюдо для подавання страв. Ну, це для яйця. Що ж там подаш більше, яке блюдо, крім яйця. Ще в такому є підносик, така порційна тарілочка 549 гривень. Ух ти, який келих красивий, 319 гривень. Тут різні бренди є. Б'янка, Ла Порцеляна Б'янка, італійський бренд. Щось таке навіть є. Так, ось тут 429 гривень. Різні бренди, ось такий піднос 709 гривень. І там є бренд, може бути досить дорогий. Тут можна знайти унікальні просто речі, предмети для кухні, предмети для дому, для декору. Тут ще свічки перенесли. Ох, як красиво все. Тут текстилю багато. Ох, свічок багато. Якось так тут осіння тема. Швидше всього в таких кольорах. Якби свічки будуть по цілому магазину, я так розумію, не в одному місці. Гарбузик. Pumpkin, pumpkin, pumpkin. Така свічка коштує 759 гривень. Це теж з гарбузами. Ось така 600, так, 649 гривень. Можна відкрити і послухати аромат. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, серйозні аромати варто купити, бо аромат досить стійкий. Пледи 1189 гривень. Добре на подарунок, бо і презентабельно, і бренди дорогі, і якби ціни невисокі. Побачила, ух ти, побачила, ух ти називається. Пішла зовсім до іншого. А ще побачила ось такі, це просто декор такий. 484 гривні з фламінго. Літня така тематика, недорого, метал. Ну, знижка хороша. Ну, не всюди підійде, якби така естетика. Ліхтар, свічник, отуди ви ставите свічечки різні. Ось така тема ще є. Тут взагалі дешево, різні подушечки, ну тут така літня тематика. Фламінго взагалі дешево. Тут зимова тема подушечки. Новий рік. Такі свічки різні. Ой, яка величезна, 709 гривень. Байкері, Сантас. Різні є, 469. Ірис в формі ялиночки 549 гривень. Ой, Дона Карен Нью-Йорк є навіть свічка. Свічка навіть, ну, Дона Карен Нью-Йорк є і текстиль. Рушники можна знайти. Так, написано, що парфумована. Ой, аромат стійкий, стійкий. Так, ось така свічка від Donna Karan New York. Ось ці собачки. Decor 429 гривень, кераміка.
Різні поїлочки додавалися. Асортимент міняється, тому що тут швидко розбирають. Різні появилися ось такі стакани поїлки від Hunter є. Різні чашки з мухоморчиками якихось брендів. Так, ось такого бренду. Беле 429 гривень. Сас Беле, не знаю, від Hunter. Ось ці поїлочки з грибочками. Різні є термосочки крутючі. Різні чашечки. Так, тут чашки 469 гривень. Ось ця красива. В формі чобітка є. Різні чобітки. Ось ця чашка мені сподобалася. 549 гривень разом з блюдечкою. Піп Студіо. Так, треба дивитися, що це, скільки коштує цей бренд, і тоді робити висновки, варто, не варто. Ну, думаю, що варто по-любому. Їхня ціна була 751 гривня, зараз 549 гривень. Тобто не дуже велика знижка, але все ж таки є. Побачила цілий ряд ось цих поїлочок, термосочків. Просто настільки багато, різні бренди, які тільки забажаєте. Так. Знов цей бренд Сасбеле з жабками. І ціна 429 гривень. Оці симпатичні. Ну, симпатичні тим, що зручно тут тримати, це як гума. 469 гривень. І стильненькі досить. Досить стильненькі, такі дівчачі рожеві. Якби є чорні, мінімалістичні, більш чоловічі різні. Ось такі ще чашки є. Так, 349 гривень. Якогось такого бренду, ось читайте. Все дорогих європейських, американських різних брендів. Ця мережа магазинів по цілому світі. Байери скупляють, викупляють різні колекції на розпродажах. Тобто, що залишилося, які оксамитові різні подушки будуть доставляти. От. Подивіться, які красиві, але ще ціни немає. Так, різні кольори. Ось цей красивий колір, бусково-брудно-бусковий. Це за набір чи ні? Від бренду Тахарі дві подушки 1089 гривень. Можна різні покривала, пледи купити, подушки, тобто різне для дому. Бачу, що буде багато, бо в корзинах подушечки 1189 гривень, ось ці красиві. Ух ти, якогось бренду Workshop. Відомий, до речі, цей магазин Workshop. Ось такі в такому стилі.
Дощечки різні. Так, дерево, дерев'яні дощечки. І ціна 549 гривень. Ну, і різні ціни в основному. Ось хорошу дощечку теж можна купити 459 гривень. Тут ще вибір який. Великі різні підноси є, набори ножів, ложок. Всякі є 829 гривень від бренду Beverly Hills Polo Club. Ось так. Серветки, подушки. Так, швиденько я просто показую все. Тут типу для сиру. Ось терка 349 гривень. Джоя такого бренду. Таке всяке симпатичненьке. Слів немає. Яке різне є. Це складна якась чашка, чи що це таке? Для чогось це такий контейнер. Контейнер для зберігання. Тут різні контейнери є. Ось який можна тут все. І оливочки, сир 469 гривень. Форми для запікання, милота, різні формочки. Ось така, 459 гривень. Так, американський бренд з 1972 року. Форми різні є. Ці для запікання кераміка, керамічні 549 гривень. Милота. Тут бренд. Якого бренду можна мити в посудомийній машинці. Так. Мірні ложечки. Мірні ложечки. Хто використовує, я все на око. <laughs> На око. Так. Кондитерський шприц. Ну, тобто різна для дому. Штучки різні, 429 гривень, це для сиру. А, ну, в принципі, так виглядає, як лопатка для торта. По факту. Але тут чомусь з однієї сторони зубчики. Зубчики. Так що, думаю, для чого? 229 гривень недорого. Якби для цього магазину, я не кажу, що в загальному, якщо з чим порівнювати. З чим порівнянчик, так, 229 гривень. Бо в мене є ложки, вилки в такому золотому кольорі, з такого металу, тому я одразу дивлюся, вінчика у мене немає. Можна і прикупити по ходу 349 гривень. Так, шумілка.
Текстиль, знову килимочки, це вже для ванни. 649 гривень, різні кольорові. І рушнички теж є. Просто Донна Каран, от, будь ласка, цілий набір від 4 рушника від Донна Каран. Не знаю, раз, два, два великих і два для обличчя. 4 штуки, 1549 гривень, Донна Каран Нью-Йорк. Від Max є, від Beverly Hills, тобто різні бренди, є різні рушники. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.